Привіт, мої ріднульки-підписники і гості мого каналу. Сьогодні буду саджати полуницю, так як я купила нову. Це полуниця нейтрального світлового дня. Зараз посажу один лоточок, а потім вже як виберу картоплю, буду іншу пересаджувати, тому що вона в городі мені дуже-дуже незручно. Тим паче, що біля хати у нас є місто, і буду саджати зовсім по-іншому, так як мені зручно, тому що в мене немає крапельного поливу. Ну, просили показати, буду показувати. Троянди в цьому році сама найбільша 5-метрова. Ну добре, поїхали. Часу обмаль, роботи багато. І так, кицюні, у нас місто біля хати, багато пустого. Привезла вже перегною, перегній, як золото. Так, саме цю буду тут саджати. Чоловік мені збив просто із 4 дощечок такий невисокий ящичок. Там в мене 15 штук є. Я її купила заранше, тому що саджанці саме цієї полуниці привозять дуже рідко, і вона в мене 5 штук посаджено, і 10 стоїть у стаканчиках уже 2 неділі. Ну, коротше. І так, що я буду робити? І так, знайшла старі дошки. Нічого страшного, пройде його не совать. Стару клейонку. Ну, мені так буде зручно. Просто щоб по краях обабіч не ріс бур'ян. Там ще кусочок добавлю, ну то вже потім. Зараз, щоб не завозити мені дуже багато, бо далеко об'їжджати кругом двору. Оцей горб зараз щешу, переверну, трошки мені вирівнять. Буду закладати перегній і зверху трішки земельки. Я показую, як мені зручно, я не розказую, як це правильно. В сільських умовах, там, де не дуже є багато часу приділяти. Буду робити, щоб в мене мінімум часу йшло на це. На приборку, на уборку бур'яну, на полив.
Ну, у мене все як не всіх тих людей, то лопата поламалась, то совок погнувся. Коротше, вирішила я менше землею закидати. Була зелена травичка, навіть уже трошки перегнивша, вкупі лежала. Вирішила я під низ положити, потім зверху перегній і земельки, бо це все дуже довгий процес. Зараз ложу перегній. Положила я тільки по краях, середину не ложила. Зараз розкажу чому. Присиплю земелькою зверху невеликим шаром. Так, чому я це зробила? Зробила посередині такий виямку із бордюрами, щоб мені було краще поливати, чи щоб тільки не під наклоном воно було, щоб вода не стікала в одну сторону, щоб вона стояла. Чи я шланг сюди кину для поливу, чи я з відра сюди поллю. Корінці будуть поливатися полуниці. Полуниця вся буде зверху, мокнуть не буде, навіть шийка не буде мокнути. Так мені надумалося. Полуниця буде вище, вода нижче. Дуже, дуже зручно, я рахую. Так, полуничку зараз обриваємо. Хворі ягоди, називається кабрілло. Подпольна клікуха кобра. Навіть квітконоси є, ну буду обривати. Буду все обривати ненужне і лагодити розчин. В чому я буду вимочувати це все. Тому що вони і хворі, і ось, дивлюсь, кліщ є. Кліщ прозорий, його ніхто не побачить. Дуже погана штука. Так, беремо актару, щоб підсилити ефект, ще як то фіту взяла, біологічного препарату. Ну а що, лучше перестрахуватися. Це від кліщів, від всяких мошкарів і хорус. Дуже хороший препарат від білої гнилі, бурої плямистості, багато від яких захворювань. Все змішую в одне відро. Будемо наші саджанці дезінфікувати, щоб убрати лишнє, тому що на зиму це все буде скопичуватися і кліщ буде розмножуватися, самка дуже багато яєць відкладе. Весною не зрозуміємо, що нам робити. Хто розколочує рукою, хто ногою, хто ломакою. Мені так швидше.
Так, всю полуницю прямо стаканчиками обірвану, прямо мию там, в цій розведеній рідині. Трошки відлила в друге відро. Хай вона побуде, поки піду викопаю на грядці ту полуницю. Так прямо, щоб кліщі подохли. Отак, всі 10 стаканчиків. Так, прийшли на грядку. Це в мене 5 кущиків, місяць тут. Ця цвіте, ця трошки гірша. Вусики попускали, будемо обривати. Ягодки вже є, також обірву. Це місяць вона посаджена в мене тут. Дуже тверда земля, прям дуже, вона не суха, вона дуже тверда. Їй тут некомфортно, їй дуже погано. Дивлюся, цвіте. Дивлюся, що в мене є два кущі. Один роздвоївся, другий розтроївся. Буду зараз сюди кидати рідину, яку відлила з того відра. Ось роздвоїла кущик. Я думаю, все нормально, прийметься. Повбираю листочки, а цей навіть тройний, ну не знаю, зараз подивлюся по корінні. Навпіл точно переділю. І також у відро. Все намочила, поки посажу стаканчиків, ця помокне. І так, поробила я ямочки 25-30 сантиметрів між кущами. Середина взагалі там, може, 40. Дуже хорошо, хай буде більше. Так, оце в мене, я говорила, в мене було відео про бадилля картоплі від личинок майського жука. Буду ложити в кожну лунку, на дно буду ложити. Правда, трохи кури розгребли, воно підсохло, ну нічого страшного. Під кожну клубничку буду ложити. Кому цікаво, відео не дуже давно я знімала, найдете, тому що я не вмію робити <laughs> посилання на відео. Так, в кожну лунку положила. Садимо полуничку. Витягую стаканчики з відра. Полуничку витягую з стаканчика, тому що однією рукою, ще думаю, однією рукою я не зможу так робити, вибачте.
Витягла і сажаю. Проллю я потім, як висаджу. Головне нам серединку залишити, шийку нам не закопувати. Ну, вже скоригуємо потім після поливу, де що підніметься, де що опуститься. Тоді ще проллю, можливо, десь щось підсипеться. Ну, сьогодні так. Ну, цю як саджати, треба, щоб коріння не згиналося, щоб коріння от пряме було. Зараз углублю дужче ямочку. Стаканчиків, звичайно, краще садити, зручніше. А тут головне, якщо коріння дуже довге, більше вашої жмені, його потрібно обрізати. А однією рукою не комільфо працювати. Так висаджую всю клубничку. Полуничку, клубничку. <clears throat> Так, все я висадила. Замість 15 в мене 17 вийшло. Ну, вона через місяць ще пусте усики. Можливо, я навіть ще з усиків щось посажу. Потім при нагоді ще проллю все добре. Можливо, попідвертаю трішки клейонку, підсиплю зверху соломку, щоб візуально було гарненько. Сьогодні так, за браком часу. Сюди долила води трохи, розбавила. Полю полуницю нашу просто так зверху в луночки. Все я пролила. На сьогодні я залишу. От буду проливати завтра, подивлюся тільки, чи шийка не занурена. Де кое-що підсмикаю. Мульчувати буду, коли вона вся прийметься. Не спішу я мульчувати. Водичку можна заливати аж повністю до горбочків, там, де росте полуниця. Дуже буде мені зручно поливати її і вносити так само підживлення. Ну, чомусь мені так придумалося. Думала я, довго думала, <laughs> придумала. Все для зручності. Так, це вроді низько. Ну, зараз вода зійде, подивимося. Дякую, хто дивився мій ролик до кінця. Хто як саде, можливо, є в мене помилки які, ну це вже таке. Всім пока.